Ще раз добрий вечір. У мене сьогодні немає презентації і не буде, і немає назви. Була дуже весела поїздка в Прагу, і я думав, що там в мене буде час, коли я десь сяду і створю цей план. Не вийшло. Потім думаю, приїду додому, зроблю, а тут денний табір, думаю, ну нічого, після дня в таборі я прийду, повечерю і зроблю. Після дня з моїми малявками я гарно вечерюю і так класно сплю. Так що простіть мене сьогодні, але я бачу, що і часу небагато. Тому сьогодні у нас проповідь без назви. Зараз ми прочитаємо з вами текст, пороздумаємо над ним і спробуємо зробити для себе дуже корисні, корисні висновки для того, щоб гарно це застосовувати в нашому повсякденному житті. Євангеліє від Луки, 5 розділ з 1 по 11 вірш. Можна показувати, Шева. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, тіснив його, а він стояв біля Генісарецького озера, то побачив два причалені до берега човни. Рибалки, підійшовши від них, полоскали сіті. Увійшовши до одного із човнів, який належав Симонові, велів йому трохи відплисти від берега. Він сів і навчав людей із човна. Коли ж перестав навчати, він промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоб прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни так, що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його і усіх, хто був з ним. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Скажи мені, будь ласка, які основні базові потреби кожної людини? Фізичні. Їсти, пити, одягатися. Мати тепло. Спати. Я для себе вирішив, що дві базові проблеми – це їсти і пити. Бо якщо ви не поїсте і не поп'єте, сна у вас не буде. Якщо ви не поїсте і не поп'єте, навіть у вас буде дах над головою, ви довго не протягнете.
Так? Дихати. Ну, я маю на увазі такі, які залежать від нас. Дихати від нас не залежить. Ми просто дихаємо і все. І прийде один такий чудовий день, коли ти перестанеш дихати, Данька. І це буде класний день, тому що ти зразу побачиш Христа. У Тахіра він наступить швидше, от, у мене швидше. От. Я люблю цю тему, і мені дуже подобається оцю про смерть, і ви її так гарно Можливо, вона дуже сумна для людей, які не знають Христа, для віруючих вона має бути радісна. Добренько. Основні дві потреби, без яких жодна людина не може існувати. Да, нам часом треба, щоб був дах над головою, треба одяг. Простіть мене за мій одяг, я в таборі, чесно. Ну, не було часу. Що-що? Та я просто, завтра церковна рада і будуть обговорення проповіді, я хочу підстрахуватися. Ну, не в майці, слава Богу, але в кросівках. Добре. Значить, перше, що кидається в очі в першому вірші для мене, це дуже цікаво. Що шукають люди? Що шукає натовп? Ісус починає служіння. І Він починає зцілювати, Він починає ходити по синагогах, от, і Він починає збирати натовпи. Що в першу чергу цінить натовп? Що вони хочуть від нього? Базові потреби. Їсти, пити, здоров'я. Так чи ні? Їм хліба і звір, їм дуже подобається, що він іще щось цікаве говорить. Насити шлунок, мабуть, дуже класно послухати якусь толкову людину, яка щось толкове скаже. Я не уявляю, як можна 4 години з одною людиною балакати, Тахір, я трошки не такий. Але я думаю, що навряд чи ви це робили, а на столі було пусто, правда? Там мінімум був якийсь чай, якісь коржики чи печиво. І, до речі, сам Ісус дорікав натовпу Івана 6,26, Він казав, ви йдете за мною, ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, не тому, що чули щось, просто їли і наїлись. Але тут якийсь дивний натовп, дивні люди. Сталося так, що коли натовп, аби слухати Боже Слово, я рідко бачу в Євангеліях, можливо, ви мене поправите, де саме з таким настроєм натовп звертається до Ісуса. Вони хочуть слухати Боже Слово. І це базова головна потреба кожної людини, закладена Богом. Вони хочуть слухати Боже Слово. І їх багато. Мрія для будь-якого євангеліста, правда? Ну, крім Тахіра. Бо як натовп, він з таким не працює, він сказав, ні, ні, давайте мені пару дерев із цього всього, або записуйтесь в чергу, я потім кожному приділю 4 години, бажано вночі.
І що робить цей натовп? Він відтісняє Ісуса, і він уже на березі озера, і він розуміє, що проблема. Проблема, яка дуже, дуже легко рішається, якщо він Ісус. Але що він для цього робить? Дивіться, побачивши два причалених до берега човни. Ісус не справляється з цією проблемою якимсь, знаєте, надзвичайним чином, Він не застосовує свою силу, Він їх не відштовхує. Він робить це дуже природньо. Добренько. Потрібен човен, щоб відпливсти. Для чого? Для того, щоб із човна проповідувати слово. Те, що вони хочуть, вони зараз отримують. І, до речі, ефект, коли людина знаходиться в воді і говорить до берега, особливо коли штіль або ще й вітер іде з цього, з озера, або з моря, ну, мабуть, з моря ні, там більше шуму, іде ефект підсилення. От так те, що роблять оці колонки і цей мікрофон. Коли ми їздимо в Згорани, там є такий пірс, мої хлопці дуже часто люблять з нього пригати, а і на березі. Я дуже часто чую, що вони говорять. І про дядю Сашу теж говорять, і взагалі. Ісус вирішує просто використати те, що в нього є під рукою. До речі, іноді нам, зразу практичне застосування, іноді нам здається, що для того, щоб донести до людини Євангелія, нам потрібні якісь специфічні умови, там, чи якась апаратура обов'язково, треба комп'ютери, треба колонки, треба стадіон, треба щось таке, щоб достукатися. Для того, щоб розказати людині Євангеліє, треба просто гаряче серце ваше, любов до ближнього і хоча б один грішник, навіть якщо він мусульманин. І ось проблема. До речі, як просто Ісус вирішує взагалі, як Він використовує все, що навколо, я завжди дивуюся. Ну, всі його приклади. Дивіться, ну, подивіться на смоковницю. Немає плоду, значить, пізнається по плоду. Або подивіться на пташок, подивіться на траву. Тобто все, що у нас є з вами під рукою, все може працювати для проповіді Божого Слова, для Євангелія. Рибалки, відійшовши від них, полоскали сіті. В цей час картина. Рибалки ловили цілу ніч рибу. Вони полощуть сіті. Ви знаєте, для чого вони полощуть? Не знаєте? Здається, ну ладно, білизну полоскать, а що сіті полоскать? Вони ж то там диряві, вода ж то проходить. Виявляється, коли рибалки ловлять рибу, на сіті попадають всякі водорослі, всякі органічні речовини, які, попавши на ці сіті, вони починають там процес розкладання. Тоді не було синтетичних сітей, вони всі були натуральні. Тому обов'язково потрібно було. І, до речі, полоскати сіть – це була не дуже легка робота. Особливо, якщо ти цілий день ловив, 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 вірніше, цілу ніч, і нічого не зловив.
І тобі ще треба от жесть. Увійшовши до одного із човнів, який належав Симонові, до речі, Ісус, як ви думаєте, Ісус на той момент вже був знайомий з Симоном чи ні? Ну, Тарас Миколаївич знає, я знаю, я хотів прості члени церкви, щоб сказали. Був знайомий чи ні? Дякую, Даня, вже хорошо, вже Борисовича не питаю, кого питаю, хто ще як думає? Так, він був знайомий. І ще Ісус чудо зробив саме в сім'ї Петра. Сьогодні ти тещу згадував свою, а я згадаю Петрову тещу. Він ушов у дім Симона, а Симонова теща була в великій гарячці. Куди ж без нам без тещ, правда? І його просили за неї. Він знайомий, але ще в житті Петра не відбулася та подія, про яку ми зараз будемо говорити. Проблема вирішується. Він сів і навчав людей із човна. Він трошки відплив, він навіть не стояв, він просто сів. Скоріше за все, він був втомлений. Ми знаємо, що Ісус втомлювався, і так як він на 100% був людиною, і крім того, що й на 100% був Богом, його тіло постійно обмежувало його. Але це не завадило йому вчити людей. Урок закінчився, я не знаю, скільки він тривав, але коли перестав навчати, він повертається до Симона, який керує човном. І що він йому пропонує? Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі. І отут дуже, дуже, дуже цікавий монолог Петра. Я себе уявив на його місці. Він професіональний рибалка. Він знає, як ловить рибу. Це його ремесло. Він тільки що ловив цілу ніч. До речі, як ви думаєте, чому вночі жарко було? Жарко було в Галілеї. І тому для того, щоб зловити риба не йде в жару на мілководдя. Вона ховається, вона падає на дно. А вночі, коли прохолодніше, вона виходить наверх і починає там полювання за їжею там, і таке. Через те рибалки того часу, в ту пору року, використовували саме ніч. І ось, проловивши всю ніч, декілька чоловіків, хороших чоловіків, справжніх чоловіків, батьків сімейств, нічого не зловивши, уявіть собі, який в них настрій. Вони нічого не заробили, і сьогодні ще й приходиться ці сіті полоскати. І я думаю, що у них одне бажання. Як можна швидше, таке, як в мене після табору. От. <laughs> Як можна швидше піти додому і просто лягти спати. І забути цей день як дуже невдалий день.
А тут іще, уявіть собі, тут хтось просить покататися, дай мені свій човен, він мені потрібен. До речі, ну, знаючи вже Ісуса, можливо, із вдячності за те, що теща була зцілена, маючи вже певні стосунки, Симон це зробив. Тобто він ще затримався, він ще більше втомився. І тут його питання, ну, пропозиція Ісуса його просто добиває. І каже, давай поїдемо, ще раз повернемося і закинемо. Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі. І Симон у відповідь каже, наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали. Ісус, ти, звісно, класний учитель. І ти дуже класний урок тільки що провів. І ти один із кращих равінів, яких я колись чув. Але в риболовлі я розбираюсь краще. Скоріше так думав Петро, знаючи, до речі, характер його вдачу, взагалі він... І тут така смиренна відповідь. Але по слову твоєму закину. Нема що втрачати. І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Те, що сталося, це було чудо. Починають рватися сіті. Вони намагаються витягнути. Прориваються сіті. Я собі не уявляю, що там, ну, це просто гора риби. Вони не справляються, просять інший човен, підпливає інший човен. Вони грузяться в два човни і починають від тої кількості потопати. І саме в цей момент відбувається те, що полонило серце Симона. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». До того він був просто наставник. Зараз він Господь. До того він знав Ісуса просто як учителя, як наставника, можливо, як одного із равинів. Зараз він побачив в ньому Господа і Спасителя. І побачивши це чудо, він розуміє: вау, я грішник. Я недостойний знаходитися з ним поруч, я недостойний стояти біля нього. Відійди від мене, Господи, бо я грішний. Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його і всіх, хто був. Уявіть собі, кількість риби може зробити чудо і привести людину до покаяння.
Також і Яков, і Іван, син Зеведеїв, які були спільниками сина, і сказав Ісус Симонові: не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. Життя Петра змінюється. Тепер йому не потрібна риба. Тепер він не залежить від улову риби. Тепер його життя направлене на те, щоб закидати сіті і ловити людей. Як це буде відбуватися, він ще поки не знає. Він ще цього в житті ніколи не робив, але написано, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. До речі, як ви гадаєте, в ті часи, коли не було холодильників, що робили з уловом? Їх або його рибу або солили, або маринували, або невеличку кількість, яка була зловлена, зразу намагалися приготувати. Тут не написано, що вони там продали, не продали, але вони залишили все і пішли за ним. Так почалося служіння оцих чоловіків Якова, Івана, Петра. Як воно закінчилось, ми з вами знаємо. Знаємо про смерть Петра, знаємо про ті дива, які Бог робив через нього, знаємо про його серце, знаємо про те, як він любив Ісуса. Чому нас вчить цей уривок? По-перше, люди, які навколо нас, мають одну головну базову проблему. І це не їжа і питво. Це Бог. Просто не всі люди цю потребу усвідомлюють. Більшість не усвідомлює. І, мабуть, одна із наших задач, коли ми проповідуємо, або коли ми спілкуємося з людьми, коли ми дружимо з ними, коли ми виїжджаємо на евангелізацію, як Микола поїде з картинами, довести їм, що є набагато більша проблема, ніж їжа і питво. І це потреба в Бозі, потреба в Божому Слові, потреба в хлібові життя, яким є Ісус. По-друге, другий висновок, який я зробив для себе. Дивіться, чим пожертвував Петро заради Ісуса? Майно? Човен? Так чи ні? Час. Замість відпочинку, спочатку він слухав проповідь, ну це корисний був час, а потім ще й прийшлось половити. Ну і третє, він сам прийняв участь в цьому всьому. Це була жертва з боку Петра, чи ні? Це була жертва у всіх трьох цих відношеннях. Я, час, майно. Скажіть, будь ласка, як вона була винагороджена?
Вона була винагороджена чи ні? Звичайно. По-перше, я не знаю, не написано, що там на березі було покаяння, чи люди, які слухали Ісуса, вони там захоплені пішли, але винагороджено в першу чергу Петро. Чим? Стосунками. Він побачив Бога. І, Господи, відійди, я людина грішня, він отримав те, що ми називаємо покаяння або нове життя. Дивіться, він віддав все, що в нього було, а отримав те, про що сьогодні Тахір говорив. Знаєте, ви часто бачите, вибачте, Тахір, 70-річного сивого такого дядька преклонного віку, який розказує, що він щасливий, що він повноцінний, що в нього стільки драйву, і що навіть коли лопається колесо в бусі, і через це дніще ця пилюка, і це для нього ульот. Коли ми йдемо за Ісусом, ми ніколи не будемо в накладі. І те, що зробили ці люди, вони зробили правильний вибір. Вони просто пішли за ним. А тепер скажіть мені, хто це все влаштував? Хто дає потребу в Бозі, потяг до Бога, якщо написано, що ніхто не шукає Бога? Дух Святий. Значить, цей натовп привів Господь. Цю ситуацію, цю проблему створив Господь. Потім, хто зробив так, що Петро нічого не зловив? Так. Хто дав смирення Петрові? Ну, видно, дуже втомлено. По слову твоєму, нічого собі, не узнаєм тебе, Петро. Да буде. Хорошо, зроблю. В житті кожного із нас, коли Бог нас закликає, відбувається щось подібне. Я згадую своє життя і ті Божі заклики, і мої вагання. Якщо ми йдемо за Ісусом, ми ніколи не будемо в накладі. І все, що нам потрібно зробити, просто йти за Ним. По слову Твоєму, Господи, зроблю. Коли ми починаємо торгуватися, теж сьогодні, дякую, так ви в пів проповіді моєї переказали. А що я буду з цього мати? А вигідно, невигідно? А ну, це некомфортно кудись їхати, або просто йти до людей щось розказувати. Ні-ні-ні. У нас буде хороший улов. Ми будемо повноцінними, ми будемо щасливими. Чому? Тому що Він такий, тому що Він нас полюбив і все зробив заради нас. І навіть наше призвання – це не наша заслуга, те, що ми пішли за Ним. Він просто так покликав, що у нас шансу не було відмовитися. І, до речі, про покликання апостолів, саме приклад з рибою, це єдиний в Євангелії від Луки. В інших Євангеліях просто Ісус проходив і казав, так, пішли за мною.
В житті Матвія, митника, як було? Пішли за мною. І сьогодні Ісус говорить кожному із нас, навіть тих, хто сидять в залі і думають, що вони вже стільки років віруючі, що вони заслужили оце право сидіти тут і слухати. Це дуже класно, що ви сидите, слухаєте. Але все ж таки йдіть за Ісусом краще. І слухайте, і йдіть за Ним. Ідіть за Ним, і Він зробить вас тим, хто буде ловити людей. Правда? Чи ні? Давайте будемо класними рибалками і принесемо дуже-дуже-дуже багато користі Божому Царству. Хтось, можливо, цілими кварталами буде цей ліс робити, хтось буде по одному дереву. Але, ну, кажу, кожне таке деревце – це музика, це співи на небесах. Кожне деревце, знаєте, це музика в вашому серці. І кожне покаяне серце, кожне змінене життя – це надихає. Я працюю з дітьми в основному, і з малими, і з такими, і ті діти вже повиростали, вже самі табори проводять, і знаєте, ну це просто пісня. Коли ти відчуваєш, що ти знаходишся там, куди він тебе помістив, і робиш те, що він тобі доручив. Амінь. Помолимося? Але ми не просто помолимося. Сьогодні у нас причастя, і я хочу запросити сюди Тараса Миколайовича. Де там Борисич? Сергія Борисича. Мені не можна керувати? А, брати вже знають. Вибачте, я лізу не в свою сферу тоді. Тоді ми будемо молитися і за хліб, і за вино. І сьогодні Господь нам нагадує нам ту ціну, яку Він заплатив за те, щоб зробити нас своїми. І нехай і цей хліб, і це вино будуть для нас і гарним нагадуванням, і гарним підбадьоренням. Амінь.